Давай, Ти мені не шути.
По-любому. Бабки.
Які бабки? Я тобі сказала, що в мене нема бабок.
Ну то я що, я не добрий самаритянин, я тобі не маю бабки.
А я не маю тобі тут сидіти цілу ніч.
Безплатно вести. А я тобі щось должен? Ти мені хто? Хто ти мені?
Ти обслуговуєш людей. Що, дебіл?
А ти що, людина?
Ти хочеш притворитися дебілом, але ж ти не дебіл.
Ти
По-перше, ми
Так не ламайся, не ламайся, давай, я спішу, очень спішу, почай.
Ну давай, он вперед. Он дорога, на лижі пішла.
Ти ламаєшся, вперед пошла, вперед пошла.
Давай, давай.
Я не могу вперед, не могу, глибоко.
Тисни. Давай, тисни.
Не могу я вперед идти. Ти чого мною керуєш?
Давай, Марат.
Ти чого керуєш?
А чого дядьком керуєте? Чого ви йому вказуєте?
Ні, то ти Я її маю, я обслуговуючий персонал її.
Ну то обслуговуючи за гроші.
Чекай, ні, вони ж русські ці, а ми хто? Ми ж українці, ми їм ото з під ногтями. Тож я ж обслуговуючий персонал цих, блін, русських цих.
Ну так вези, Давай вези мене, почай.
Куди тебе завезти?
Почай.
Визна 102, хай завезуть тебе отуда в каталажку. Посадиш.
Ти чого керуєш 102?
Ну.
Ти хто такий? Ти мені об'ясни, хто такий. Я вже руська, я руська.
Я людина. Питання є?
Ти мене не знаєш ще.
Я й знати не хочу.
Гімно. По-перше,
Після того, що ти сказала, після того, що віруюча людина обзиває дебілом і ще й каже впадло. Ти що зі мною тепер хочеш говорити?
А не доводь до того.
Тут доводь.
До того.
Ну ти прикалуєшся?
Доводиш. Тобі обідно.
Мені? Мені ні, мені смішно. І чесно, я ловлю ха-ха. Я ловлю ха-ха конкретно.
Я спеціально дивлюся, якась туса приїхав.
Ловиш ха-ха. Ти ловиш. Я понимаю, я знаю, що і ти ловиш, і ти ловиш.
Все, давай, йди жди маршрутку, може тебе завезе хтось безплатно.
Тільки обов'язково точніше з руської церкви.
Ну.
Ну так шкода.
Шкода.
Що тобі шкода? От що тобі шкода?
Тобі ти хочеш забабалакати?
Я?
Так садиш, везеш чи ні? Питаю последній раз.
Не везу я тебе нікуди.
Везеш чи ні?
Чого я тебе маю кудись везти?
Почаїв, мені треба заїхати в Почаїв.
Ну, це не мої проблеми.
Вже. Вже.
А мені треба мільйон баксів вже.
Вже я сідаю назад і все, і ти везеш.
Куди ти назад сідаєш?
Тобі хто заправляє?
Ну, он задниця.
Бензину хто заправляє?
Ну не ти.
Ти мені заправила?
А хто заправляє?
Я, а не ти. Ти мені заправила? Заправиш тоді, да? <laughs> Ну, нормально, то двіж Париж.
Це комедія на вечір називається.
Я Я вже в шоці. Да.
Вон що там дядько стоїть, спитайте в нього.
О, де отой завезе.
Не хвилюйся, успокойся.
Отой завезе. Іди туди, отой завезе.
Успокойся, все нормально.
Та все супер, все чудово.
Та що ти біснуєшся, ти мене наставляєш? Все нормально.
Ти глянь, як вони мої руки трусять, диви, як руками водить. А зразу аж тіпало, аж тіпало, скули зводило.
Жіночко, що ви хочете? От,
Жіночко, вон до йдіть таксі стоїть.
Ну, той таблеточку
Давай, маєш? У вас ж там, мабуть, є такі, що аж зайчики з слониками бігали.
Я не пользуюсь таблетками.
Ні.
Ні,
У вас все на травах, да? Грибочки, травка.
То мені гріх.
Я бачу, тобі матюкатися не гріх.
Ну.
А ти як хочеш.
Я бачу, тобі матюкатися не гріх. По поняттям по фені говорити не гріх.
Последній раз.
Последній раз кажу, я нікуди тебе не повезу.
А я сказала последній раз, я тобі матюкаюся.
Мені без разниці. Хоч матюкайся скільки хоч, но я тебе нікуди не повезу.
Ти впевнений?
Так що давай, да.
Ти впевнений?
На 100%.
Ти не повезеш.
На 100%.
А через полчаса і час?
Да.
Даже через...
Подумайте добре.
А якщо захочеш через полчаса щас вести мене?
Ой-ой. А як же ж та так я можу захотіти аж? Що? Ману напустиш? Відьма?
Ще начаклує. Ну.
Як же ж я можу захотіти, якщо я не хочу тебе вести безплатно? І навіть вже за гроші я тебе не хочу вести. Взагалі тебе вже вести не хочу після такої розмови. Тому що я людина. І вільна людина, а не, як ти кажеш, що прислужник твій.
Ну, ти рівно так казав?
Ну то ж управляючий персонал, вези бюро.
Я їбу.
На що ти СБУ дивиться? На що ти поліція дивиться? Ту лавру треба було вже давно тут перечистити.
Що треба було вже давно?
А при чому ти, ідіот, при чому лавра? Лавра тут. Я стою і маю ночувати тут. При чому лавра?
А чого ви ображаєте людей?
Ідіот?
Це
Ідіот, лавра зараз при чому сію минуту?
Ти хочеш, щоб я тебе за лавру завіз, правильно?
Ти чого лавру зачіпаєш? Ти чого зачіпаєш лавру? Ти вже Кирила всіх поминув.
Я його ще не поминав, я не батюшка, що поминав.
В лавру хоч шуруй в лавру.
Я не батюшка, що поминати.
Пішком шуруй. Шуруй пішком в лавру.
Поминають і батюшки поминають, знаєш?
Хочеш в лавру, шуруй в лавру.
Не хочу я нікуди.
Шуруй, я тобі не даю в лавру йти, чи що?
Йди собі своєю дорогою. Чого ти тут поставив?
Так іди ти своєю дорогою.
Я не знаю.
Іди ти своєю дорогою.
Ясно.
Іди ти.
Але вони кричать. Вже другий раз.
Все, успоко...